Я пізнаю світ, урок 24, тиждень 3. Тема уроку «Я пізнаю світ» – молекулярно-кінетична теорія, дифузія. На початку нашого уроку перегляньте невеличке звернення від Центаврика. Увага на екран!
Добрий день, друзі! На минулому уроці ми пригадали, що та сама речовина може перебувати в різних станах. Наприклад, вода в природі існує в рідкому, твердому та газоподібному станах. Вода в рідкому стані, лід та пара складаються з тих самих молекул. Однак адаптер нагадав мені, що будова речовини в різних станах дещо відрізняється. Ці відмінності легко пояснити, якщо знати основні положення молекулярно-кінетичної теорії. А ви пам'ятаєте, що це за теорія та про які відмінності в будові речовини йдеться?
Скажіть мені, будь ласка, чи пам'ятаєте ви, що ж це за така теорія молекулярно-кінетична? Давайте з вами пригадаємо і прочитаємо навчальну одиницю. Молекулярно-кінетична теорія – це вчення про будову речовини на основі уявлень про існування найменших частинок, зокрема атомів або молекул, між якими є відстані та які постійно й хаотично рухаються. Отже, скажіть мені, будь ласка, так що ж таке молекулярно-кінетична теорія? Дуже добре. Прочитаємо з вами невеличкий текст і вставимо пропущені слова. Дифузія є беззаперечним підтвердженням того факту, що атоми або молекули речовини перебувають у постійному русі. Дифузія – це явище. Так, явище у нас переміщення речовин унаслідок постійного і хаотичного руху їхніх атомів або молекул. Дуже добре. Назвіть мені приклад дифузії. Так, це, наприклад, поширення будь-якого запаху у кімнаті, наприклад. Дуже добре. З'єднаємо з вами назви явищ і понять, що їх пояснюють. Отже, почнемо ми з вами, прочитаємо безпосередньо самі поняття: дифузія, випаровування, конденсація. А почнемо ми з'єднувати із пояснень. Поширення запаху апельсина в кімнаті.
Так, це дифузія, заварювання чаю. Це також дифузія. У нас, відповідно, молекули чаю перемішуються із молекулами води. Висихання калюжі на сонці. Так, це випаровування. Запітніння окулярів, якщо людина зайшла з холодного приміщення в тепле. Це конденсація, чудово. Випадання роси. Так, конденсація. А у нас висихання білизни? Так, це у нас процес випаровування. Дуже добре. Проведемо з вами невеличку хвилинку релаксації. Прослухайте композицію «Чардаш» Вітторіо Монті у виконанні скрипаля Василя Попадюка. І скажіть мені, яка за характером ця мелодія? Скажіть мені, будь ласка, так яка у нас ця мелодія за характером? Так, вона весела, дуже добре, швидка, чудово. Розгляньмо з вами моделі розташування молекул води в різних станах – у твердому, у рідкому і газоподібному. Опишіть назви цих станів відповідно до зображень. Отже, на першому зображенні у нас зображена, вірніше, молекули води у якому стані зображені? Так, у твердому стані. Так і запишемо твердий стан. На другому зображенні молекули води зображені у рідкому стані. Чудово. І на третьому зображенні так, у газоподібному стані. Дуже добре. Перегортаємо з вами сторіночку. Сторіночка у нас 22. Прочитаємо з вами текст пошепки разом із нашим диктором. Увага!
Молекулярно-кінетична теорія базується на трьох основних твердженнях. По-перше, усі речовини складаються з дрібних частинок – атомів або молекул. По-друге, між молекулами або атомами є відстані. У газах відстані між частинками речовини найбільші, у рідинах – менші, у твердих тілах – найменші. По-третє, молекули або атоми перебувають у постійному та хаотичному русі. У газах швидкість руху молекул найшвидша, у рідинах менша, а у твердих тілах найповільніша.
Ви тільки що прочитали невеличку довідку разом із диктором. І у нас молекулярно-кінетична теорія базується на трьох основних твердженнях. Скажіть мені, будь ласка, яке це перше твердження? Так, речовини складаються із дрібних частиночок. Це в нас атоми і молекули. Яке в нас основне друге твердження? Так, між молекулами або атомами у нас є відстані. І яка у нас основне яке третє твердження? Так, молекули або атоми перебувають у постійному та хаотичному русі. Поставте відео на паузу і спробуйте відтворити ось цю невеличку довідку з пам'яті, але те, що ви запам'ятали. Дуже добре. Ви знаєте, що швидкість дифузії залежить від стану самої речовини. Або ця речовина в нас в твердому стані, або в рідкому, або в газоподібному стані. Подивіться, будь ласка, на два зображення. На першому зображенні у нас восьминіг випускає чорнильну бомбу у морі. На другому зображенні, так, запах парфумів у нас по всій кімнаті. Подумайте, яке із цих двох зображень демонструє явище дифузії, яке відбувається найшвидше? Так, це в нас друге зображення, де у нас поширюється запах парфумів. Як ви думаєте, чому так? Так, тому що у нас у газоподібному стані молекули розташовані на великих відстанях одне від одного, і вони дуже швидко і хаотично рухаються. Саме тому у повітрі в нас запах парфумів буде найшвидше поширюватися по всій кімнаті, наприклад. Тому тут явище дифузії буде відбуватися найшвидше. Скажіть мені, будь ласка, так що таке дифузія? А що таке молекулярно-кінетична теорія? Молодці! Чудова робота!